Так, на вулиці так нормально похолодало. Мінусова температура, -1. Але, як я кажу, це пішла зима без зими. Тобто снігу нема, значить, мороз тут ні до чого. Треба, щоб сніжок впав, щоб було так білосніжно, тоді буде зимонька зима. Світло відключили. Йдемо шукати з Наталією, де є світло, де можна посидіти в інтернеті і перекусити. Тут у нас в районі взагалі багато кафешок позакривалося. Тепер навіть не знаєш, де тут присісти, щоб був інтернет і світло, і зігрітися, попити кави хоча б. Брьош був реально самий прикольний. Взяли, закрили, хоча кажуть, що він має на літо відкритися, бо зима це в них не сезон. Але будемо бачити. Шкода, просто то була моя любима кафешка. Надіюся, в Кароліни в садочку там тепло, в них, надіюся, є якісь генератори чи котельні. Бо вона зараз в садку, а потім ми її, як поїмо, зразу маємо забрати і вести на підготовку. На сонці тепло, як сонце прямо світить на тебе, а в тіні вітер такий холодний. Та, треба буде вже скоро рукавиці вдівати. Я так думаю, що сніг десь не за горами, а вже десь близько. Так, знайшли вільну кафешку, де є що поїсти, а не знаю, інтернет є чи немає, щось не дивився. Треба теж подивитися. Генератор працює.
Добре, що хоч десь можна перекусити і попити кави. Так, і вибрали місце біля сонця, тому що тут біля сонечка реально тепло, можна навіть роздіватися помаленьку. Куртки познімали, добре, що тепло, хоча не чути, що підігрів працює. Так, у нас є десь приблизно годинка часу. О, ми навіть павербанки з собою взяли, бо знали, що може бути тут не бути світла. Отак. Взяли круасанчики, Наталя взяла свій любимий чізбургер, а я взяв теж американський круасан, але тепер взяв pork and cheese із барбекю. Ну, коротше, скуштую. Не знаю, чи він буде прикольний, чи ні, але попробуємо. Так, доці нема, боулінг стоїть без неї, скучає. Вона би точно зараз би не сиділа, а як завжди біжить бавитися по тих дитячих майданчиках і кидати боулінги. Так, прибули вже круасанчики наші, цей барбекю, pork and cheese і Наталії чізбургер. Чізбургер реально прикольний, тільки вона брала щось не гострий. Я от іменно в цьому треба брати гострий, він тоді чути смак цього чізбургера, круасана. А pork and cheese, не знаю, на перший погляд тут є те, що мені не подобається, там цибуля та рожева. Але зараз куштуємо і дізнаємося, який результат, чи сподобається мені чи ні. Так що нам смачного. Куштую вже круасан цей барбекю, pork and cheese, і дивне відчуття, тому що вони якісь і солодкі, і пекучі. Якось незвично. <laughs> Так, я вже з'їв свій круасанчик, чесно кажучи, якісь такі були незвичні смакові відчуття. Ну, мені сподобалось. Я би, напевно, другий раз ще раз би взяв цей барбекю американський. Дав Наталі скуштувати, вона така попробувала, каже, щось незвичне. Забрали нашого зебрика із садочку. Світло так і не включили, ще з 10-ї години як виключили, так його і не було. Добре, що ми знайшли кафе, де можна було відігрітися, хоч там і світла теж не було, але зато хоч було що поїсти і інтернет. Кароліна каже, в садочку теж цілий день не було світла, але в них тепло. Це великий плюс.
Я надіюся, в нас в хаті ще тепло, бо ми нагріли хату і пішли, щоб хомячки не змерзли наші. Бо виявляється, якщо температура впаде нижче 15 градусів, вони можуть впасти у зимову сплячку. Все, і потім цілу зиму будуть спати. Але зараз, думаю, як світло включиться, вони відігріються, будуть бігати. Так, трошки поніс на ручках доцю, вона каже, їй не подобається пішки йти. Ти хотіла на машині? Ну, може, завтра на машині. Сьогодні ми приїхали зранку, у мене лампочка поворот згорів, і я замовив лампочку. Це зеркало, щоб бачити, як виїжджаєш з парковки. Я замовив лампочку, і вона має завтра прийти. Я поміняю, і я думаю, що прийду ввечері тебе забирати на машині. Тому що, щоб не порушувати правила дорожнього руху, треба, щоб працював поворотник. А нам якраз той поворотник треба, бо ми тільки в ту сторону і повертаємо. Може, через те, що ми часто ним користуємося, тому він і згорів, як думаєш? Я замовив зразу два оригінальні. Зразу поміняємо два і все, і можна буде їздити. Або вони замерзли. Бо зранку був такий мороз, я ту машину відшкрябував, навіть не замітив, як поворотник згорів. Опа! Заскочили. Ну все, погнали, бо вона хоче їздити на ручках. <laughs> Тобі так тепліше і клювіше. А я думав, ти будеш іти пішки і так зігрієшся, а тобі в комбінезоні, кажеш, класно. Тепло? Ну добре, добре, що тепло. Головне, щоб вушка не змерзли. Чи ти так виставила, щоб чути все. <laughs> Окей, погнали, бо нам треба ще до хати забігти, взяти твій зошит і тапочки на підготовку. Поки Кароліну ніс, то ми по дорозі загубили пір'ячко. <laughs> Мама каже, що я вас чекати не буду, хочете, шукайте свої пір'ячки. Мама пішла вже за зошитом і за тапками, а ми в пошуках нового пір'ячка. Ну, коротше, знаєте, це як камінець, коли хтось знайшов із таких маленьких людей тобі дає, каже, на, потримаєш. Ти такий думаєш, так камінець, так камінець. А потім, ага, а де мій камінець? Так само пір'ячко. Вона таке класне якесь мало, маленьке, дуже маленьке пір'ячко. Не знаю, з якогось горобця. А ми зараз шукаємо, може знайдемо десь з голуба, або було б добре, щоб з ворони було таке чорне класне пір'ячко, вони там літають.
Так, забрали доцю із садочку. Знаєш, що купили? Дивися, то що ти хотіла. Та? Merry Christmas, Лакіто. Будеш його відкривати?
А там що є?
Монстрики.
Монстрики?
Та, он такі от, бачиш, різдвяні.
Іграшкові?
Ну, я не знаю, напевно, шоколадні. Давай відкриємо хоча б одиничку, подивимося. Ми тільки прийшли з підготовки і включили світло.
Шоколад. Ось.
Та? Ну от, шоколадку діставай. Вона що така кругла? Ну, дай я подивлюся.
А, тут, бачиш, намальовано ковзани. На кожній шоколадці щось намальовано. Принести тарілочку, будемо складати?
Так.
Так, я тобі приніс тарілку. Хоча мама казала йти вже на кухню, будемо вечеряти і заодно будеш відкривати адвент-календар.
Ой.
Тільки ці шоколадочки потім поїмо, добре?
Ну добре.
То отак давай, якщо воно не вилазить. Отак. Тримай ручку, давай, витягуй, витягуй, витягуй. Є, а там що намальовано?
О, подарунок!
Подарунок? Ану, класненький подарунок. Вау, на кожній шоколадці щось намальовано.
Тепер трійку.
І вони всі круглі. Там буде Санта? Як думаєш? Ні?
Пташечка.
Пташечка появилася. О, гробчик. В четвірці що попалося? Щось секретне?
Носочок.
Носочок. Та, це, знаєш, в американців вони чіпляють собі до каміна такі шкарпетки, і потім в них ще попадаються всякі подарунки, окрім того, що під ялинкою.
Ось п'ятірка.
Ну, давай п'ятірку. Ми прийшли додому, трохи розрухали хом'яків. Не сильно впала температура, бо у нас переважно стала температура в хаті 22 градуси, там, ну, 22,2, 22,4. Комфортно, а тут дивлюсь 21,5.
Ялинка.
Ялиночка, вау, ялиночка. Так що я дарма переживав, що вони впадуть в зимову сплячку.
Перші.
Все добре.
Тепер шість. Тепер шість відкриваю.
Ну давай, 6. Нам ще 24 шоколадки треба відкрити. Якраз бульйончик наш вистигне. Ми поїмо, бо трохи змерзли на вулиці.
Ось шість.
Кароліна ще після підготовки трохи гуляла, і ми чекали, коли появиться світло, щоб прийти додому.
Я вже відкриваю. Все, я вже відкрила шістірочку.
Бо Наталя залишилась вдома, гріла бульйончик.
О, шістірці Миколай.
А Миколай? Вау! Миколайчик попався. Ну все, круто. Я надіюся, що всі шоколадки будуть з різними малюнками, бо попередні календарі, які ми купляли, там було, типу, малюнки попадалися по дві однакові. Тобто, якщо 24 в нас є числа, то 12 було оригінальних і 12 повторів. А минулого року був класний адвент-календар, де ти відкриваєш віконечко і там ще писали всякі цікаві історії. А тут просто ти відкриваєш. Ну, Карина любить через те, що розпаковка.
Твій улюблений. Тепер що відкриваю?
Gingerbread Man.
Вісімірку.
Так, відкривай. А вчили на підготовці яку букву?
Вісім.
8. Цифру ви вчили, так? І букву Т.
Так.
Ага. Коротше, вже по дві вчите. Цукерка прилипла.
Ось.
<laughs> Вона сюди закотилася.
Ой.
Ого! Ангелик попався.
Так, у нас вже тут відкрито майже 9. Дев'яте число треба шукати.
Дев'яте, дев'яте, та.
Є дев'ятка? Ну, давай дев'яточку. Що у нас в дев'ятці? Зараз буде щось суперсекретне.
Ай,
Тяжко відкривається, давай я тако тобі. Оп. <laughs> Бач, як вискочила.
Олень!
Олені? Це Олені. Ой, я загубив. <laughs> Олені Санти. Та-дам! Так, 9 вже є. Цікаво, хто в тебе там попався? Ох, мені інтересно. Там в вигляді сердечка воно чи що? Ні. Круглих.
Іграшка на ялинку.
Іграшка на ялиночку? Клас, іграшка на ялинку. Вау. Так, в нас чекаємо на 11.
Тепер 11.
Давай відкривай. Чи ми 11 відкривали вже?
Ні, ми вже не.
Не відкривали. А, точно не відкривали. 11. Потім 12. Ті мають бути всі оригінальні. Подивимося 13 число. Чи буде одинаково. Якщо 13 одинаково, то все, біжимо тоді їсти бульйончик.
Це що?
А це якийсь бантик.
Це банк.
Бантик, бач, бантик такий різдвяний.
А тепер відкриваємо 12.
12. Так, 12 це вже іде якби середина адвент-календаря.
Може би сніжинку відкриємо.
Може і сніжинку, а цікаво, що там ще може попастися.
Якась штучка.
Кароліна така, якась штучка. Це, дивися, це листочки з ялинки. Так, відкривай 13 і зараз ми дізнаємося. Якщо вони всі попадаються далі одинакові, будь здорова. Бач, правда. То йдемо їсти бульончик. Все. Що?
Будиночок.
Будиночок. Так що там всі малюночки різні. В 13-му хатка попалася. Миколая.
Шапочка.
Шапочка. Шапік.
Це що?
Щось невідоме? Не знаєш такого малюнка? А ну, давайте подивимося. Це підкова на щастя. Це ж коняча підкова. Ти ж ті ігри бавилася в баби, пам'ятаєш, коника треба підкувати підковою.
Рукавички.
Давай рукавички. Дивися, вже маємо навіть солодощі на вечерю до чаю. Ще
Тільки цього не їсти. Я його з'їм.
джинджербреда? Добре, давай я тоді джинджербреда, Каролінки любимий. Ми його відкладаємо сюди. Gingerbread Man. Ой, 17 тікає. Лови 17-го.
Сніговик!
Сніговичок.
О!
Кароліна так тішиться.
Цукерка новорічна.
Цукерка. Така сама-сама прикольна. Таке, як тобі купляв вже.
Сніжинка.
Ну, тепер сніжинка попалася, так?
Це що, зірка?
А ну.
Зірочка.
Та зірка падає. Сповіщає нам про Різдво. Різдвяна зірка.
Що народився Ісусик. Відкриваємо 22. Що там?
Теж зірка.
А ну покажи. Теж ого, але тут якась велика зірка. Така з ялинки. Що там?
Дзвіночок.
Дзвіночок. Дзвоники дзвенять.
Мішок.
Мішок з подарунками, клади його туди. Так, у нас має бути вже останнє. 24 це все.
Це все?
Так. Давай, останнє віконечко.
Останнє.
Воно супер секретне має бути. <laughs> Що це в нас? Ще зірка. Все.
Все.
Тримай.
Скільки от шоколаду.
Цукерок, шоколадок до чаю, до кави. Йдем, будемо їсточки.
А нічого ще не забула?
Ні, все.
Ззаді є розмальовка.
Та розмальовка, будеш розмальовувати?
Так.
Добре. Окей, погнали.